Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Уряд активно розглядає е, проект бюджету і разом з тим в той проект бюджету закладене і збільшення пенсії. От, наприклад, збільшення мінімальної пенсії планується на рівні двісті двадцять дев'ять гривень попередньо. Звісно, це все відбудеться в наступному році, так, але скільки ж там до нього залишилось? Літо вже збігло, зараз три місяці осені і понесеться оці всі оформлення. Но його дуже важливо розбирати уже зараз і дуже важлива ваша підтримка. Чому? Та все дуже просто. Дивіться, є два проектних рішення. Перший – це заморозити усі соціальні видатки на три роки. Як вам така картинка, коли ваші пенсії, соціальні виплати, все перестануть просто збільшуватись, а ціни будуть збільшуватись, комуналка буде збільшуватись, та все буде рости. Неприйнятно? Ну, звісно, ні. І слава Богу, ми про то говорили, кричали, ви писали свої коментарі і почули нас. І його трішки відсунули в сторону. Зараз про нього майже не говорять, але це не означає, що і про нього забули. Да? Він є на повістці дня і може взятися як за основу, тому потрібно його от відсунути настільки далеко, щоб його не прийняли, оцю заморозку соціальних виплат. І друге проектне рішення – це про підняття, підняття пенсій, мінімальних, там, прожиткового, все, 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 що з цим зв'язано, і зараз ми з тим детально розберемось. Тому, що від вас? Максимальне розповсюдження, підтримка. Я впевнений, що там наверху нас дивляться, можливо, не самі головні, але якісь їхні помічники, які розповідають в двох-трьох словах про наші реакції. Тому максимальна кількість реакцій, поділіться з друзями. Будемо відстоювати свої права, ваші права в першу чергу, і е, домагатися, щоб соціальні стандарти росли, а разом з ними і ваші виплати. Тож, давайте по порядочку, як кому наскільки мають збільшити, коли то відбудеться і що важливо для того зробити. Але перед тим хочу анонсувати, що завтра, тобто в цей четвер, о п'ятнадцятій нуль нуль відбудеться великий прямий ефір, де я і інші спеціалісти, а саме, давайте вам зачитаю, Іван Хомич, адвокат з питань пенсійного забезпечення та інших судових практик. Олена Воронкова, адвокат з питань військового права та пенсійного забезпечення. Тетяна Голиця, адвокат з питань сімейного та спадкового права. Тобто бачимо самі такі нагальні потреби моїх підписників охоплені спеціалістами. Ви готуєтесь вже до цього прямого ефіру? Тому що я так. Я вже перечитав усі нововведення, проконсультувався з технічними аспектами в пенсійному фонді, щоб вам давати вичерпну відповідь, як то відбувається або як буде відбуватися в найближчий час, щоб ви нічого не пропустили.
Адвокати також. І, будь ласка, приготуйтесь і ви. Приготуйте запитання і завтра о третій годині чекаємо вас в прямому ефірі, де з цим всім обов'язково розберемось, обов'язково постараємося накрити максимальну кількість питань і дати вам кваліфіковану відповідь. Круто? Згоден. Але ж ради цього і працюємо. Тож, ви заповнили завтра на третю годину, а я розповідаю далі. Е, уряд розробляє проект. Проект бюджету. Це загальна практика, коли е, в кінці літа, на початку осені вже починають планувати видатки на наступний рік, щоб під новий рік вже активно їх прийняти і в новий рік зайти вже з готовим результатом. Попередньо запропоновано збільшити мінімальну пенсію на двісті двадцять дев'ять гривень. Але разом з тим частині українців пенсія збільшиться на дві тисячі двісті дев'яносто. Мова йде про тих, хто отримує максимальну пенсію. Таким чином, максимальна пенсія зросте до двадцяти п'яти тисяч дев'ятсот, а мінімальна до двох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень. Ви скажете, ну, такий великий дисонанс, то все якось несправедливо. Але я вам скажу так, ті люди, які отримують максимальну пенсію, а платили мільйонні внески в наш бюджет, тобто якісь, хто мав якесь велике підприємство, а зараз не можуть отримати більше, ніж двадцять п'ять тисяч гривень, їм також то пече і несправедливо, тому що вони за один рік платили більше, ніж отримують за весь час пенсії. Навіть деякі за місяць. І тому там також є несправедливість, але загальна картинка бачимо яка. Що передбачається? І я впевнений, уже буде грубе порушення Конституції, так як було це цього року. І, на жаль, цей принцип от, безкарності і порушення і прийняття рішень через постанови Кабінету міністрів мене настільки дратує, що я вам передати не можу, тому що, ну, верховенство права має, якщо ми строїмо якусь цивілізовану країну, ж все-таки бути. І якісь пріоритети людей мають бути. Но через те, щоб не обідати одних, зрізають виплати іншим. Чому? Тому що, дивіться, бюджет прийметься з нового року. І новий цей прожитковий мінімум для непрацездатних на рівні дві тисячі п'ятсот дев'яносто гривень. Якщо ми його відстоїмо, а ви в цьому активно допоможете, напишете якийсь коментар, поділитесь цим відео з друзями, то і прожитковий мінімум збільшиться з нового року. Але получиться так, що люди, які отримують зараз мінімальну пенсію, піднімляться до рівня дві тисячі шістсот, ну дві тисячі п'ятсот дев'яносто, і вони обженуть тих, хто отримує трішки вищу пенсію, не мінімальну, а чуть вищу. І вийде, що в людей, яких там п'ять-сім до десяти років стажа, отримують більше, ніж ті, в яких двадцять п'ять. І ті скажуть: ой-ой-ой, а чо?
А діло в тому, що проекту збільшення пенсії для усіх остальних не буде на Новий рік ще на початок готовий. А він буде готовий аж коли прийметься бюджет пенсійного фонду, тобто десь на перше березня і разом з індексацією. І цих людей, яким прийметься от підняття, також відсунуть на перше березня, щоб виросла пенсія в тих і разом піднялася у цих. І вийде збереження балансу, в тих буде дві тисячі сімсот, цих дві тисячі шістсот, ну, ви отримуєте ж більше, то вже хорошо. Но по Конституції України людина не може отримувати менше, ніж прожитковий мінімум. І виходить, що січень, лютий, березень, три місяці люди отримують менше прожиткового мінімуму, тобто пряме порушення Конституції. Цього року вже так було. Обіцяли дорахувати, ніхто нікому нічого не дорахував. Тому що була постанова Кабінету міністрів, щоб підняти виплату, але з першого березня. Скажіть, будь ласка, якщо Кабінет міністрів захоче і видасть постанову, що підняти пенсію до, бляха, до п'яти тисяч гривень, та байдуже, навіть до десяти чи навіть до ста, але зробити то з дві тисячі тридцятого року. От, ну, ну, от захотілося їм і отак написали. Типу, щоб зберегти баланс. То вже якось то під закон підганяйте. Вас там стільки сидить, щось придумайте, якісь механізми втілення. І, як на мене, навіть дайте, ну, отримають ці люди два місяці трішки більше, ніж інші. Да, ті, ну, чуть образяться, мови нема. Але ж якщо інша людина отримує менше, від цього ви, ті, хто образиться, багатшими ж не станете. І це чудово потрібно розуміти, що принижуючи інших, сам вищим ніколи в житті не станеш. І хай вони отримують тих два місяці трішки більше, але збережеться верховенство права, збережуться конституційні норми, ті, за які ми так боремося. Невже хтось з вас хоче, щоб Конституція не дотрималась? Всі хочуть, щоб дотрималась. А коли йде мова за зачіплення чиїхось ваших саме інтересів, то будьте добрі, ну, я все сказав, не будемо вглублятись. Тож, як висновочок, е- слава Богу, що відклали проектну постанову про заморозку, і ми того добилися, продовжуємо добиватись далі. Слава Богу, що вже йде мова про підняття, слава Богу, що озвучують якісь суми. На жаль, ці суми дуже малі і хотілося б значно більше. Приблизні часи збільшення цієї пенсії березень місяць наступного року, но приймуть її вже з нового року, але ще нікому не дадуть через те, що я вам тільки що розповідав.
Таким чином, мінімальна зросте до дві тисячі п'ятсот дев'яносто, максимальна до двадцять п'ять тисяч дев'ятсот, а всі інші, е, ну, між ними, да, приблизно зростуть на триста-чотириста гривень. Ті, хто пішли на пенсію в минулому, позаминулому і ще інших роках, отримають, скоріш за все, сто гривень втішаючих, як завжди то відбувається три останні роки, але то можна виспорити через суд. Звертайтесь до адвокатів, зокрема, рекомендую адвокатське бюро Івана Хомича, тому що там вже практика ця налажена, вони вже знають, як то добиватися і вже виграли декілька десятків справ, то дуже хорошо. Завтра о п'ятнадцятій нуль нуль, тобто двадцять дев'ятого нуль восьмого у четвер, ждемо всіх на прямому ефірі, готуйте питання, отримайте відповіді. Навіть якщо у вас питання не готове, заходьте, дивіться, тому що інші будуть задавати і, скоріш за все, там буде одне чи два задані такі, які точно інтересують вас. Тому дивимося прямий ефір, активно, вибачаюсь, активно в ньому приймаємо участь. Тож, думаю, все зрозуміло. До нової зустрічі. Жду вас завтра.